Вітаннячка! Чи для вас вже звичніше? Пароход! Як же ми давно не бачились! Починається літо, темніше досить пізно, а я, як вампір, потребую нічного оформлення, щоб записати для вас відео. Складні часи, знаєте. А чи бувають у вас складні часи у відносинах? Чи просто такі періоди, що не можете нікого знайти в своєму житті? Спілкуватись хочеться, знайти собі тяночку чи кунчика, котрі будуть вас підтримувати, і разом ви будете насолоджуватись життям. Проте це буває складно, хіба не так? Дівчата на вас не дивляться, або ж хлопці не проявляють знаки уваги. І що ж тоді? А тоді на поміч до нас приходить Дмитро Остапенко, людина, котра менше ніж за п'ять хвилин відповість на всі ваші питання, котрі могли вас турбувати. Ну бо а як ви інакше хочете? Не всім даровано знати так багато, як йому. На щастя, він ділиться з нами досвідом, котрий ми з радістю переймемо. Просто треба трошечки переконатись, що він дійсно може нам його надати. Ну ось, наприклад, я не відчуваю від своєї жінки поваги. Що робити? Ну, особисто я сказав би, що ти лох. Але ж я не експерт в таких речах. А якщо ми послухаємо повністю питання,
Я не відчуваю повагу з боку дружини. З іншими чоловіками вона говорить шановливо.
то тоді я скажу, як це називається. Проте Ютуб мене за це не похвалить. Але я впевнений, що тоді ви входите в той самий відсоток у всій відомій категорії помаранчевого Ютубу. На щастя, я не Дмитро і свою думку озвучую, бо можу, проте дамо слово експерту.
У мене для вас буде зустрічне питання. А чи відчуває ваша дружина з вашого боку увагу? Тому що дуже часто буває таке, що якщо чоловік ем, не робить речей, завдяки яким дружина відчуває себе коханою, то у відповідь на це, коли вона думає, я йому не потрібна, йому важливіше те, що відбувається у нього там на роботі, те, що відбувається у нього в телефоні, те, що відбувається у нього в комп'ютері, він не зі мною, він не цікавиться мною. Тобто, коли вона відчуває такий холод і відстороненість, вона реагує на це без поваги.
Ти приходиш у мій дім у день весілля моєї дочки і просиш мене вбити людину за гроші. Але ти не просиш з повагою, ти не пропонуєш дружби, ти навіть не подумав назвати мене хрещеним батьком. Ну а якщо серйозно, мені подобаються такі поради, коли проблеми надходять з одного боку, але вирішувати їх повинна зовсім інша людина. Всралась теща, а винувата невістка. Блін, щось нормально шпаряться ці фрази сьогодні. Мені аж подобаються, ніби все життя так робив. Ну а це все було нам потрібно тільки для одного, щоб пропіарити свій курс.
Тому якщо ви хочете навчитися будувати зі своєю дружиною стосунки так, щоб ви відчували і повагу, і увагу з її боку, і відчували, що ви для неї авторитет, що вона вами захоплена, що ви для неї найкращий друг, і вона прагне бути з вами, і вона в захваті від вас, подивіться інформацію у мене в збережених сторіс в Інстаграм або в описі під цим відео, і, можливо, ця програма буде для вас актуальною. Побачимося тоді на цьому навчанні.
Ну вибачте, але порада була, Була, хоч і погана. Тепер можна і курс вставити. Хоча мені особисто було б цікавіше подивитись просто рекламу курсу, ніж оці відповіді на питання. Бо якраз одна треть цього відео займає моя улюблена частина. Але про це ми ще встигнемо поговорити. Більш детально про курси, про життя та діяльність Дмитрика нашого розкаже шановний гість, автор каналу Без прикрас, з котрим ми маємо спільну тематику каналів. А я поки піду на стрімі, бо проходжу метро, тож якщо хочете, то залітайте разом зі мною. Передаю слово Без прикрас.
Вітання всім, хто дивиться це відео. Я не буду сильно розпинатись на тему Остапенка, бо це вже зроблять у майбутньому за мене. Насамперед скажу, що поки я передивлявся соцмережі Дмитрика, я прийшов до такого висновку, що це непоганий персонаж. Хоча би у порівнянні з Дівертіто. Добре, жартую, насправді я просто не хочу вам спойлерити, що вас чекає після мого монологу, тож дивіться це відео до кінця. Також можете подивитись моє відео про Макса Дівертіто, адже я там теж розклав по поличкам не менш геніального коуча.
Якщо що, я там теж є в ролі запрошеного гостя, тож можете зайти подивитись.
Але давайте не будемо відволікатись. Зараз йдеться про ту людину, яка створила цілу екосистему курсів, що обіцяють докорінно змінити ваше життя. У Дмитрика є відповідь буквально на все. Достатньо просто зануритись у цю нескінченну бібліотеку просвітлення. Курс автор перші десять тисяч підписників, курс для чоловіків чотири ролі, курс підтримки і натхнення, курс мистецтво досягнення цілей, курс здорова самооцінка, курс тайм-менеджмент, курс фінансова грамотність два точка нуль, курс здорові стосунки. Перелічувати весь список немає сенсу, в цілому ви і так все зрозуміли. Людина універсал. За все життя мільйон вищих освіт отримав, тому навчить він вас всьому, не сумнівайтесь. Ще Дмитрик у нас максимально продуктивна людина. Так гарно постити мотиваційні цитатки у тредах не вміє ніхто. І я не жартую, він реально постить їх ледь не кожен день. Я просто не уявляю, звідки взагалі у нього є на це час, та чи є у нього взагалі особисте життя. Бо він же не обмежується лише цитатками. Пости в інсті він робить ще частіше, а уявіть собі, що у Дмитрика ще є і Ютуб, Telegram-канал, тік ток та Фейсбук. Але деякі цитати мене все ж дуже зацікавили. Ставати трудоголіком та дуже багато працювати заради сім'ї, ігноруючи при цьому потреби дружини, це як стріляти собі в ногу заради здоров'я. От чего вы убегаете, дріб, для чего вы живете, дорівнює трудоголізм. Тобто багато працювати – це тікати від чогось? Іноді. Да, в жопу учебу, в жопу работу, я тоже стану відеоблогером. Ахуєнна любов у вас, звісно, надійна, як швейцарський, блядь, годинник. Ви ніде не знайдете у мене реклами жодних скам-проєктів, я не рекламую людей, яких не знаю особисто, і не вважаю їхню діяльність екологічною. Так приємно, хоч хтось не намагається всунути в нас свій великий хуй. А хто це в нас така у підписках заховалась? Ну добре, це ж не реклама скаму, а всього ж підписки.
У Telegram-каналі ж він, за своїми словами, не рекламує скам. Повіримо йому на слово. Які, блядь, сумніви взагалі? Єдине, що я не розумію цієї фішки, здавалось би, двадцять п'ятий рік, а український коуч і дотепер робить пости російською. З якою метою взагалі, якщо у тебе україномовна аудиторія? Для чого тобі Мітрошина у підписках? Невже своїх таких самих коучів у нас мало? Але з чого хочеться сміятись більше, так це з того, як подібні коучі ще й сруться між собою. То Мред з Шевцовим, то Дівертіто з Вердіктом, а в даний момент ще й з Остапенком. Сука, два клоуна сидять, сперечаються та думають, що вони чимось краще одне від одного, лол. Я просто реально не розумію, навіщо ви це робите, якщо ви можете навпаки об'єднатись та дрочити ху... Ой, вибачте, працювати разом пліч-опліч. Всі просувають російську культуру в суспільство, всі розповідають ледь не одне й те саме, всі намагаються прогріти гоїв. Більше я не знаю, що можна сказати, бо, як я й казав на початку, за мене це вже зроблять у майбутньому. Тому буду закінчувати.
А, ви знову тут? Ну що ж, то ми продовжуємо розбирати нашого неймовірного Дмитра, котрий своєю діяльністю явно робить щасливіше сім'ї. Дмитро Іванович Остапенко, український державний та культурний діяч, міністр культури і мистецтв України, генеральний директор Національної філармонії України. Ах да, я ж вже так жартував про гостіка. Ну що ж, насправді все не так райдужно, і наш персонаж – це personal coach, котрий допомагає будувати стосунки, запись на консультації в Директ. Народився наш персонаж в місті Нью-Каховка, що знаходиться в Херсон State. Ну, це якщо вірити його Фейсбуку, звісно. Так ось, продовжимо там пошук інфи. Дмитрик завершив High School в дві тисячі восьмому році. Тобто, якщо від цієї дати відняти приблизно сімнадцять, то виходить, що наш коуч приблизно дев'яносто першого року народження. Непогано, хіба ні? Щоб ви розуміли, йому зараз приблизно тридцять чотири роки. Вже сформована людина, з досвідом. Тож треба прислухатись до її порад. А якщо вам раптом стало цікаво, чому ж так багато англійської, то ось чому. Його основна мова – це англійська, тож я привніс трошки більш його рідного, щоб він не нервував так. Проте цитати в нього написані болотяною. Ось Дмитрик виділив свої улюблені, а я, в свою чергу, виділив серед них свої улюблені. Всі люди умирають, но всі живуть. Хто живе, а хто виживає, Дмитре? Проте ваші поради мені допомагають. Скобочка. Человек учится говорить два года.
Молчать человек учится всю жизнь. Ну, враховуючи, скільки в тебе відео, я можу сказати лише одне: закрий їбальник. Ну і ось моя улюблена. Главное не то, как ты бьешь, а то, как ты держишь удар. В такому випадку пропоную оце зіграти в гру, де люди прописують леща один одному.
Get ready for some serious power. Two.
Але буду бити тільки я. Стримаєш десять ударів, ти переможець. Можеш собою пишатись. Наче справедливі правила, все як в цитатах. Дякувати Богу, що в нас є такий персонаж і інститут сім'ї в надійних руках. А взагалі, жарти жартами, проте у Дмитрика маячню знайти досить складно, бо всі люди різні. Дійсно може десь існувати Петрик, про котрого каже наш експерт. Дійсно можуть бути сімейні сварки, де прийнято копченості на швидкість нюхати. Але це все не означає, що ми з цього не будемо рофлити. Дмитрик постійно робить зноски, що це не стосується всіх жінок або всіх чоловіків, це все індивідуально, і цілувати в сраку нікого не треба. Тільки якщо ви не рудий. А я не я. Тим не менш, ми будемо просто сміятись, рофлити над словами експерта так званого. Тож тепер я можу вільно, вголос, з напруженими зв'язками казати те, що підготував для вас.
А коли він, можливо, в дитинстві, там, в підлітковому віці розповідав мамі про якісь проблеми, що він там щось розбив, що він там одежу якусь спортив, він там щось не так вчинив, якусь погану оцінку, то він не бачив там натхненних очей. І в нього з дитинства може бути проста звичка і певна модель поведінки, що якщо жінка в моєму житті, а це мама і бабуся перші роки його життя, якщо жінки в моєму житті не знають про проблеми, які я накоїв, там щось зламав, там ще щось, ще щось, то у мене немає через це проблем, тому що коли вони знають, я отримую на горіхи.
Цей фрагмент я не можу уявити інакше, ніж як приходив в дитинстві Дмитрик весь замурзаний до мами, вона на нього дивиться, а в нього шорти коричневі позаду. Ну глини вичавив коротше на заняттях з рукоділля, а потім в спортивній формі пішов в футбол грати. Так оце він підходить і каже: "Мамо, мамо, ми з друзями сьогодні так класно грали в футбол, а потім вирішили в очко зіграти. Я на воротах стояв". Дивиться на нього, з яким запалом він все розповідає, і в цей момент одна думка: дирявий якийсь з нього воротар. Свої ворота захистити він явно не зміг. Після того якраз він вперше познайомився з американським футболом, бо прибортували його так, що потім жоден пірат не посягався на його шлюпку. Ось це коротка історія, чому наш ГГшка перестав довіряти жінкам і показувати свої емоції при них. Але добре, хлопці, звертаюсь конкретно до вас. Буває таке, що вам Сумно, бувають моменти в вашому житті, що ви оце заганяєтесь по приводу і без привода. Вам здається, що все, що ви робили до цього, не має ніякого сенсу. Життя тлен. Хлопці всі зайняті, дівчина кинула, на шашлики не покликали, матір вас побила за те, що ви прийшли в обісраних шортах. Проте на все це є гарне рішення, котре нам дає Дмитрик.
Коли йому погано і він на низькій хвилі, йому потрібні сили, щоб мобілізуватися.
Ні, ну, а чого ви хотіли? Це сімейний психолог, типу. А якщо ви не дослухаєтесь до поради нашого героя, то станете білочкою. Що? Ви не знаєте, про яку білочку йде мова? Так ось вона.
Вот это рыжий ухилянт, а вот это пятнистый Т Ц К.
Знаєте, щось я останнім часом став якимсь сентиментальним. Дуже сильно проникаюсь головними героями своїх відео. То ось Настюшка для мене вже як рідна, то й на Дмитрика якось не хочеться сильно бубніти. Хоча Рижого це все не стосується, бо він... він це піздець. Так ось, оскільки в мене досить чилове ставлення до Остапа, котрого понесло, трошки серйозні тейки можна розібрати, щоб і для вас щось корисне було. Бо всі люблять слухати мої думки, хіба ні? Принаймні, якщо не любите, то напишіть про це в коментарях напряму. А краще повідомте про це через донат на стрімі, бо так ви зможете всім показати, як ви хейтите кота. Так ось, тезис ГГшки.
Чим точно складно пересолити якусь кашу, так це вдячністю. Тобто, наприклад, коли чоловік що-небудь зробив, неважливо, це він сміття виніс, він там дитину зібрав там зі школи чи з садочка, чи він просто вам там йшов додому, взяв собі каву і, і вам каву взяв там і собі, і вам. Тобто, будь-що він зробив, коли ви по-щирому йому вдякуєте, ви говорите: я тобі дуже вдячна, спасибі тобі, ти дуже гарно, що ти про мене подумав, ти такий уважний. Там, тобто, от в такі моменти е, чоловіку вдячність – це дуже-дуже важлива річ.
Взагалі тут мова йде про такі прості речі, котрі повинні стосуватись етикету такта. Бо подякувати людині за те, що вона щось зробила, це звичайна вдячність і прояв поваги. А якщо це ваш партнер, то очевидно, що вам не складно подякувати за щось. Взагалі, якщо враховувати, що це ваша кохана людина, то ви можете ще й по голівці погладити. Мені іноді здається, що люди вступають в відносини по приколу, бо як інакше пояснити такі уточнення? Жарти жартами, але до нього ж явно хтось звертається. Значить, якщо він про це каже, то такі ситуації були, коли кохані люди почувались непотрібними. А це вже лякає, якщо чесно. Бо коли угасає кохання, то хоча б повага повинна залишатись. А не подякувати за щось означає тільки одне: людина це сприймає як належне. І уж повірте, якщо таке відбувається, то з такою людиною навіть домовитись ні про що неможливо. Мирного рішення не буде.
Фу, їбать потно, блядь. Чоловіки, знову звернення до вас. Дівчата, якщо що, не переймайтесь, до вас ще дійдемо. Просто на моєму каналі чоловіки — це меншість. Тож, щоб вони не були дискриміновані, мені треба приділити їм увагу. А ось те, що вас дивиться шістдесят сім відсотків без підписки, це навіть дуже погано. Тож виправляйте цю ситуацію і підписуйтесь, бо в іншому випадку буде капець як сумно. Це один з найголовніших мотиваторів для мене, їй богу. А також, якщо хочете зі мною поспілкуватись, послухати якісь мої думки і просто знати про трансляції, вихід нових відосів, то підписуйтесь на мій Telegram-канал. Це ніколи не помилка, я вам серйозно кажу. Так ось, повертаючись до Дмитрика, на питання, яка якість у чоловіків є найважливішою, він відповідає, що це відкритість. Причому тут не йде мова про відкритість до партнера, про яку ви могли б подумати, що ось чоловік розповідає про свої переймання, обговорює те, що йому не подобається, дозволяє собі сумувати, плакати. Але ні, взагалі не туди. Мова йде про відкритість, коли ви готові слухати і знаходити рішення під час сварок. Відкритість до чогось нового. Ну, оце коли вам пропонують вільні відносини, завести собаку, котру звуть Сергій і їй двадцять вісім років, або ж надати доступ до лігва своєї коричневої зміюки.
Тому що відкритість – це про стан, коли ми налаштовуємо свої внутрішні сенсори на те, щоб зрозуміти, чому вона це говорить, яка потреба зараз у неї не реалізована, який внутрішній біль, розчарування чи очікування зараз в ній говорять. Як я зі свого боку можу зробити так, щоб вона поряд зі мною зараз була щасливою?
Ні, ну ніби думка якась хороша. Слухати свого партнера, намагатися зрозуміти причину такої реакції чи таких слів, котрі сказала людина, але я не розумію одного. В який момент це перестає бути корисним і робить з вас довбойоба? Любий, любий, я вважаю, що нам треба повторити за Кані Вестом і просто ***аний. І в цей момент, згадавши слова експерта,
Як я зі свого боку можу зробити так, щоб вона поряд зі мною зараз була щасливою?
ви вирішите, що да, це була гарна ідея.
Fortnite balls, I'm gay, I like boys. I kidnap autistic kids. Little Mosey is watching T-Rex.
Я можу уявити, що мова йде про звичайну, нормальну пару, де обидва нормальні люди, котрі будуть сваритись на якісь такі побутові теми, без особливих закидонів. І тоді треба вже намагатись розуміти партнера і так далі.
Але ж, якщо ви дивитесь коуча по відносинам, то навряд ви адекватна людина, якщо чесно. Тож, скоріш за все, буде взагалі немарним уточнити, що це працює для нормальних пар. Бо потім дійсно хтось щось запропонує, а другий вирішить погодитися, бо так його наставник інтернетний сказав. А якщо всі стрибати підуть, ти теж? До речі, я тут дещо побачив. Це вибивається в цілому серед усіх відосів, тож було складно це не помітити, але... Ну, співчуваю. Може, знайдеш когось іншого і він буде краще. Проте для нас далі з'являється інтерактив. Дмитрик подивився, що в мене більшість глядачів це жінки, саме тому вирішив задати нам питання. Тож пропоную вам відповісти на питання від коуча разом зі мною. Чоловіки, можете теж долучитись. Прогресивна країна як ніяк. Угу.
Цікавий експеримент для жінок. Тільки відповідайте чесно. Наскільки сьогодні ви щасливі в своїх стосунках від нуля до десяти?
Приблизно на десять.
А чому саме цю оцінку ви поставили?
Ну, бо мене все влаштовує, в мене прекрасний чоловік.
І чи не пролітали у вас мимохідь такі думки, що, ну, якби він чув мене, якби він мене розумів, якби він не був егоїстом, якби він емоційно був більш відкритим, якби він проявляв більше уваги, якщо, якби він робив такі от прості базові речі, які здаються, ну, багатьом жінкам на рівні здорового глузду, то, звичайно, ця оцінка була б значно вищою.
Нахуя я тоді десятку поставив? Жив оце собі своє найкраще життя, а тобі пропонують за десять вийти. Я тут не збираюсь дуде пробити, тож можна на десяти і зупинимось? Ну добре, а які відносини мають шанси на успіх?
Коли вони починають думати і відчувати, що я можу зробити задля того, щоб моя кохана людина переді мною була щасливою, тоді такі відносини, вони мають шанс на успіх.
А, ну добре. А хто повинен ці речі робити?
І коли обидві людини роблять ці речі, коли обидві людини в стосунках починають бути чутливими до потреб один одного.
Ммм, а ці обидві людині з нами в одній кімнаті, щось я не можу зрозуміти. А ще в Дмитрика я побачив одну прев'юху круту. Взагалі, я притягнув за вуха те, що зараз скажу, заради того, щоб показати вам цього кумедника. Подивіться, як він сидить кайфово. Абсолют сінема! Ну і оскільки я обіцяв, що покажу трошки матеріалу з цього відосу, то ось спочатку послухайте його слова, а потім я за вуха притягнув все.
Ми звикли відчувати почуття провини, почуття сорому, ми звикли відчувати радість, натхнення. У нас у всіх дуже різні емоції.
Ми всі відчуваємо, проте у всіх різні емоції. Абсолют сінема! І якщо ж ви раптом подумали, що Дмитрик це саме та людина, котра буде сидіти протягом всього часу у когось на інтерв'ю і бубніти в мікрофон, чи сам сидіти перед камерою і бубніти в мікрофон, то ні, ви дуже сильно помиляєтесь. Ось, наприклад, наш Арестович опинився в якомусь барі.
За різними статистиками, на жаль, від шістдесяти до вісімдесяти відсотків шлюбів, відносин вони розсипаються, люди розлучаються, роз'їжджаються, розходяться.
Судячи з того, що там на годиннику десята ранку, то він там і ночував. Прокинувся після такої жорсткої вечірки з таким похміллям хорошим і пригадав, що він коуч. Ще не встиг роздуплитись нормально, і оце понесло бідного. шістдесят-вісімдесят відсотків, шлюби чи просто стосунки, та яка нахуй різниця? Що там чоловік та жінка, що там чоловік та жінка. А оце ускладнювати якимись документами, да кому воно нахуй всралося? А далі ви взагалі дізнаєтесь такі таємниці, котрі тільки він знає.
І це не випадково. На це є дуже конкретні причини і помилки як з боку чоловіка, так і з боку жінки.
Хто б міг подумати? Я взагалі гадав, що це все працює, як карта ляже. Ну, на крайняк вже на ромашці погадати. Любить, не любить. Ну, як не любить, то розлучення. А якщо любить, то просто ще раз ромашку знайти і покрутити. Приблизно так ці вісімдесят відсотків і набирають. Ось ви дивитесь Дмитрика і думаєте, який же розумний чел, так все розкладає по поличках, що навіть складно повірити в те, що він настільки розібрався у стосунках. А я доповню, він не просто розібрався у стосунках, він ще й розібрався і в бізнесі, і в грошах. Перші його відео були про бізнес. Щоправда, щоб розповісти про нього, йому знадобилось всього сім відео, а далі вирішив розповідати про стосунки. Бо що там цей бізнес? Алло, гроші? Да-да, бізнес. І ось якщо у вас немає грошей, то не переймайтесь, бо щоб створити бізнес, гроші не потрібні.
Ну, те, що потрібен е, капітал для запуску бізнесу, це, мені здається, один із найвідоміших і найпоширюваніших міфів, який стосується своєї справи.
І знаєте, що він нам радить?
З чого починати? У мене немає двадцяти тисяч доларів, щоб відкрити свою, свою кав'ярню.
Немає кавомашини, нічого нема.
Так. Ти можеш спробувати щось продати, війти в цю тему.
Це мені нагадує цього блядського дядю Федора з обіцяного Простоквашина, котрий каже, що треба все нахуй продати і жити з голою сракою. Його кент справжній. Поговорили трошки про бізнес, проте завершити хотілося би на романтиці, шлюбі та коханні. Тож повертаємось до цієї теми, де Дмитрик каже отаку фразу.
Є певні внутрішні психологічні причини, чому чоловік не діє, чому він не заробляє гроші, чому він не проявляє ініціативу, чому він не піклується про сім'ю.
Чесно кажучи, я не до кінця знаю, про які саме причини каже наш герой. Проте саме час мені зайняти роль коуча і подушнити. Так ось, якщо ж чоловік не йде працювати у шлюбі, значить він лінивий, не любить вас і не готовий працювати заради того, щоб закривати і свої, і ваші потреби. Тобто це такий chill guy, котрий перебрав чілу та й Гай він такий, скуфський вже. Але не треба аж так сильно ображати його, бо його обрали ви. І знаєте, завжди спостерігаючи ситуації, де люди незадоволені своїми партнерами, їх мало там не пиздять, а вони з ними залишаються. І мене це дивує і змушує вважати, що люди не бажають банально собі кращого. Буквально. Вони обирають собі шлях, котрий буде складніше, де їм буде не так приємно жити, як вони могли б. І тим самим погіршують свій стан і якість свого життя. Тому якщо ви в такій ситуації, годі вже шукати виправдання і зробіть із цим щось. Ну а наступний фрагмент – це дуже гарна крапка в нашому знайомстві з Дмитром та його контентом, тож прошу.
Е, Можна попроб- спробувати познайомити його з іншими чоловіками, які трошки більш амбітні, які мають постійну роботу, які краще забезпечують свою сім'ю. Тому що наш формують оточення. Якщо дружина розуміє, що я вже сто п'ятдесят разів з ним розмовляла про це і нічого не змінюється, він продовжує шукати роботу, то можна спробувати познайомити, запросити на якісь там настольні ігри до себе нових людей, з кимось познайомитися в соціальних мережах і спробувати піти до них в гості, або щоб вони прийшли в гості.
Якщо ж ваш чоловік чмо, то просто зберіть більш успішних чоловіків з ним в одній кімнаті. І бажано, щоб вони його били палицею, як піньяту, плювали йому в обличчя і в кінці ще й обіцяли. Бо інакше це не працює, і до нього не дійде, що в цьому житті краще не мати дружину, ніж мати таку. Підсумовуючи, я можу сказати, що Остапенко так-то непоганий чел. Принаймні ті відео, котрі я дивився, були відносно непогані. Я не можу сказати, що він давав якусь унікальну інформацію. Проте, можливо, комусь, хто не бачить очевидних речей, це могло б і допомогти. Хоча і крінжі навалювати може Дмитрик, в принципі, як і усі ми. Але з іншого боку, ми і не намагаємось виступати як енциклопедія стосунків, тож це камінь в його город. І ви повинні розуміти, що в мене нема до Дмитра ніякого ставлення, як до Рудого, наприклад. Бо Рижий – це буквально загроза для молодших поколінь, а Дмитрик на фоні нього як науковець. Проте досить душний і нецікавий. Ну і ще й до того ж каже очевидні речі. І погані іноді теж. В будь-якому випадку він не викликає негативних емоцій зовсім. Навіть навпаки, змінити б йому образ, зробити його менш душним і не таким типово коучівським, і він навіть зможе знайти свою аудиторію. А я вам дякую за перегляд цього відео. На цей раз мені, якщо чесно, вдалося все з великими труднощами. Враховуючи життєвий період, враховуючи, що мені не хотілося робити в якийсь момент саме про Дмитра щось таке і так далі. Тож, якщо вам хоч трошки сподобалось відео, я буду радий, якщо ви поставите лайк та напишете коментар, бо це дуже сильно допомагає у просуванні відео. Також буду вдячним, якщо ви підпишетесь на канал. Ну і як завжди, будьте чесними, будьте людьми. До побачення!